Скажіть, будь ласка, скільки вікон працює?
Два.
А яка причина?
В смысле?
Ну, чого два вікна працює, коли така черга?
Тут тільки два, тут 14 людей взагалі немає. Максимум там три може бути автобус. Автобус відправляється у нас на червоному.
Українсько-польський кордон. Польський кордон пройшли за 10 хвилин. На українському кордоні працює два вікна. Два вікна на контрольно-пропускному пункті, де може працювати 6 вікон на виїзд. На в'їзд, вірніше, в Україну. Працює два. Навіть у Різдво, коли фактично, ну, немає машин, немає черги з польського боку, українські прикордонники влаштували, ну, те, що вони завжди влаштовують. Два вікна. Начальство прикордонної служби ку-ку. Буду вдячний за пояснення.